А чи підпадають ваші працівники під обов'язкові медогляди? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. МОЗ затвердив абсолютно новий порядок проходження обов'язкових медоглядів, який розповсюджується, зокрема, на працівників зі шкідливими і небезпечними умовами праці, працівників там, де є потреба в професійному доборі, працівників віком до двадцяти одного року, ну і працівників зі змінним режимом роботи, які працюють вночі. Задля проведення такого медогляду роботодавець укладає договір із медзакладом, там, де працює відповідна комісія. При цьому медогляд під час прийняття на роботу є попереднім, а медогляд під час трудової діяльності працівника є періодичним. Для а, планування періодичних медоглядів роботодавець до першого грудня має сформувати певний перелік категорій професій посад і погодити його із Держпраці. І вже на підставі цього переліку на наступний рік формуються списки тих працівників, які будуть проходити періодичний медогляд. Якщо це попередній медогляд, тут має бути сформоване певне направлення від роботодавця. Але у будь-якому разі за наслідками медогляду буде формуватися відповідна довідка. Ну і крім того, за наслідками попереднього е- медогляду ця довідка буде передаватися до лікаря первинної меддопомоги, з яким у працівника є декларація. Ну а якщо це періодичний медогляд, тут же буде формуватися заключний акт.